До літератури через музику та кіно. Майже голівудська мелодрама «Поки ти спав», але навпаки й на франківський манер. Замість Сандри Баллок тут Марта, вона й упадає в кому на довгих 6 років, упродовж яких нею опікується винуватець такого стану. Про це йдеться в другому романі та загалом 6-й книзі прикарпатської письменниці Ольги Деркачової «Коли прокинешся». Як зізнається авторка, її завжди цікавила подібна тема.
Людини кілька років нема. І всі звикають жити без неї, як би це боляче, як би це прикро не було. І тут ця людина з'являється. А що далі? Всі звикли жити без неї, і як воно відбувається, і десь таку як альтернативну історію, що буває з тими, хто несподівано з'являється, кого вже не чекають. От, власне, і ця історія описана.
Пробудження героїні для нового і повноцінного, хоча й не солодкого, як видавалося їй раніше, життя та кохання, а також інших речей, на які спершу не звертала уваги. У романі є сюжетна лінія студентського страйку, хоча написала його Ольга ще до Євромайдану. Цей рукопис відзначили на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова».
Надсилається роман під псевдонімом. І дехто, хто читав, членів журі, вони впізнали мій стиль. Тобто вони розуміли, що це щось схоже на мене. Ну, але ж я всюди кажу, я не пишу романи, я пишу оповідання. І коли я спустилася з цим дипломом «Кращий твір про кохання», то, власне, члени журі кажуть, так от хто автор роману про кота Любомира. Цікаво, що не говорила там автор любовної історії, ще щось, а власне про кота Любомира.
Кіт є одним із головних героїв книги, саме тому й зображений на її обкладинці. Текст пухнастика усередині виділений курсивом, і потішить він багатьох, адже це філософ, який спостерігає за людьми та міркує, що ж у цьому житті є важливим. А ще, коли ніхто не бачить, малює і танцює віденський вальс. Окрім дитячих спогадів авторки про домашнього улюбленця, цей персонаж має ще й присутнього на презентації людського прототипа, відомого франківського письменника.